Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В першому посланні до Коринтян апостол Павло робить цікаве порівняння. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Бо хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм то ви. Порівняння нашої істоти з Божою будовою, його храмом вражаюча ілюстрація. Ми святі храми, дивовижно і мудро створені руками Господа. Понад усе Він бажає перебувати в нас. Багато людей за часів Павла думали, що тіло є злом, але апостол підкреслює, що тіло – добро. Павло закликає нас турботливо ставитися до цього храму, нашої цілісної істоти, так, щоби ушанувати Бога і служити благословенням для інших і самих себе. Бог створив кожну складову людини – духовну, розумову та фізичну, для спільної роботи. В автомобільному двигуні кожний елемент повинен функціонувати злагоджено з іншими, щоби машина належним чином працювала. Не можна розібрати двигун на частини, щоби кожна з них працювала сама по собі. Він є єдиним цілим. Подібний принцип застосований і до людини, Божого храму. Детектор брехні або поліграф записує зміни в кров'яному тиску людини, частоті пульсу, диханні і м'язових рухах. Якщо приєднати злочинця до одного з цих чутливих приладів і запитати його про незаконну діяльність, уся його істота відреагує негайно, показуючи тим самим, говорить він правду чи ні. Навіть у тваринному світі можна спостерігати подібні прояви. Наприклад, можна перевірити, як добрі слова або схвальне поплескування впливає на кров'яний тиск тварин. Коли незнайомець підходить до будинку, де живе собака, кров'яний тиск собаки підвищується, а шерсть на спині стає дибки. Якщо собака виявляється злим, то кров'яний тиск незнайомця підніметься теж. Однак, познайомившись із гостем, собака заспокоїться, а коли його пестять і поплескують, згідно зі спостереженнями ветеринарів, тиск тварини падає нижче нормального.
Ви запитаєте, яке це має відношення до людини? Якщо кров'яний тиск тварини стрімко підвищується при зустрічі з незнайомцем, що ж тоді відбувається з людьми, охопленими страхом, неспокоєм, докорами сумління, відчуттям провини, чистолюбством і пожадливістю? Але ми маємо Ісуса, великого відновника і цілителя, а також Його чудове Слово. Христос сказав: «Бо я живу, і ви будете жити». Прославляйте Спасителя за Його готовність перебувати у нашому храмі тіла. Помолимось. Дорогий Господь, ми насправді щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас так чудно створив, за те, що наше тіло являється храмом Святого Духа. Господи, ми добре розуміємо, що Твій Святий Дух може жити тільки у чистому місці. Тому просимо Тебе, очисти нас, прости нас, благослови нас і допоможи нам виправдати те велике довір'я, яке Ти надав нам. Благослови нас цьому. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь. Подібно до того, як приміщення храму, в якому відкривався Господь, було святим, так і віруючі, в яких перебуває Святий Дух, повинні бути святими. Уроки «Нове життя» допоможуть вам на основі Біблії належним чином шанувати ваш храм Святого Духа. Цей курс уроків ви можете отримати безкоштовно. Повідомте нас про своє бажання його вивчати. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!